Як взагалі тоді стати DevOps'ом? Да? Ти сказав, що це роль, в котру зростають. Проте зростають звідки? Тобто, яка початкова точка? Це якась то інша роль може бути, умовно, там Q A, або, я не знаю, або розробник. Чи можна пройти курси якісь, то стати DevOps'ом, чи почитати книжки? Тобто, з якою мінімальною базою я можу подаватись на вакансію DevOps'a, я так розумію, одразу middle DevOps'a?
В моєму досвіді якби є дві категорії людей, е, ос- основні, скажімо так. Це перше, це, понятно, д- девелопери, розробники. Вони в якийсь момент е, почали ро- теж гратися автоматизацію і вирішили піти на нашу темну сторону, не на свою, і, і п- п- починати бути девопсом. Або є теж інший шлях, це колись називалося системний адміністратор або I T-адміністратор. Це, в принципі, теж достатньо там досвіду. Основа в більшості випадків — це знання системи Linux, воно знадобиться. Не обов'язково мати з нею якби е, контакт, але, наприклад, е, способи, як працюється в Linux, вони дуже часто десь повторюються там в командних строках інших, скажімо, систем. Python добре, добре знати, розуміти просто, наприклад, е, логіку, да, там алгоритми якісь. е. Ну, але сама головна риса для DevOps – це вміння вирішувати проблеми взагалі і будь-як.